А у вас було таке відчуття, що наче ігор багато вже наштампували, та якось взагалі нічого з вийденого до серця не лежить. І єдине, що лишається, це чекати на потенційно чудову гру, яка може хоч якось викликати небувалий інтерес. Тож в цьому списку будуть потенційно цікаві ігри, які зможуть здивувати графоном, атмосферою та нововведеннями. З вами Дмитро, і ви на каналі JEYAR Games. Буду розпочинати. Церемонія Gamescom змогла здивувати новим анонсом Mafia The Old Country. Її розробляє студія Hangar тринадцять, саме вона розробила третю Мафію та ремейк першої. Події гри відбуватимуться в тисяча дев'ятисотих, так як це приквел, то в нас буде змога зіграти до часів першої гри. Судячи з трейлера, саунд буде просто пропитаний атмосферою, притаманною для серії. Головний герой той самий Сальєрі, який передав вітання бідному Томасу.
Mister Angelo? Yes. Mister Salieri sends his regards.
По словам президента компанії Ніка Бейнса, Mafia The Old Country повернеться до коріння, щоб зробити глибокий сюжет з присмаком класичних фільмів про мафію. Гравців закинуть в неймовірно красивий новий сеттінг в Сицилію. Я нагадаю, це те місто, де Віто виконував операцію Хаскі з другої частини. В грі обіцяють показати витоки організованої злочинності. Оповідаючий нам говорить про вірність, сім'ю та відсутність брехні в ній. Ну і звісно, бере нас до родини. На столі ми можемо побачити газету, де ми можемо прочитати Саверіо Джилоті. Думаю, це ім'я буде тісно пов'язане з сюжетом приквела. Вийти вона повинна в двадцять п'ятому році на П К, пі ес п'ять та Xbox Series. А більше інформації буде в грудні. Neoberlin дві тисячі вісімдесят сім – це екшен ер пе ге від німецької студії Elysium Games, яка схожа на кіберпанк. Головний герой – це детектив Нолан, який намагається захистити дочку начальника поліції після гибелі її батька. Кожен крок буде наближати детектива до глобального заговору. Трейлер демонструє яскраве красиве місто. Герой приходить до місця злочинності, досліджує місцеві вулички і активно розбирається з ворогами за допомогою вогнепальної зброї. Можна побачити, як він бореться проти людей, кіберзомбі та роботів. Стрільба взаємопов'язується з підкатами та добиваннями. Окрім Берліна, він також побуває в різних спустошених землях за межами міста та засніжених локаціях. Візуально Neoberlin виглядає просто приголомшливо, хоч анімації людей дають зрозуміти, що це все-таки інді-проект. Воно й не дивно, так як обмежений бюджет та можливості дають про себе знати. Дата виходу гри планується в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Наступна гра — це Indiana Jones and the Great Circle. Гравцям обіцяють подорож, сповнену відкриттів та незабутніх пригод, ну як же без головоломок. Почнеться воно з невідомого маршала в університеті та викрадення цінного артефакту. І щоб його повернути, йому доведеться пройти немалий шлях, який включає в себе середньовічні вулиці країни Ватикана. На вас будуть чекати загадкові піраміди Єгипта, засніжені гори Гімалая і святилище Ескутхая. Гра об'єднує лінійне вільне переміщення, досліджуючи локації, гравці можуть знайти різні секрети. І також розробники обіцяють багато заплутаних головоломок. Головного героя озвучив Трой Бейкер, який також подарував голос Джоелу, Хікс Монагану і Букеру з BioShock. Вийде гра в цьому році на П К, P S п'ять, Xbox Series X та S і, головне, відразу ж появиться в Game Pass. Gears of War E-Day – це приквел легендарної франшизи, що розповість нам, що ж було на самому початку вторгнення сарани. Події гри розвертатимуться за чотирнадцять років до самої першої частини в місті Колона, яке, власне, і показали на презентації. Головним героєм буде молодий Маркус Фенікс. Розробники відмовилися від великих локацій і вирішили зробити її коридорною, щоб показати набагато більше крутих моментів. Студія Coalition сказала, що повторила похмурі з оригіналу, тому це підтверджує, що топова атмосфера нікуди не дінеться. Навіть з трейлера можна зрозуміти, що буде темний фільтр і епічно зруйновані локації. Гра обіцяє круту сюжетку і бойову систему, тож чекаємо з нетерпінням. Blight Survival – це середньовічна кооперативна гра, в якій вам і трьом гравцям доведеться боротися з ходячими мерцями та бандитами. Вам доведеться в відчайних спробах протистояти чумі, страшної хвороби, яка руйнує землю. Дії гри відбуватимуться в забутій богом країні, де два королівства ведуть безкінечну війну. В цих околицях через залишки мерців почав розвиватися різновид чуми, який перетворює людей в монстрів. Тому всі люди надіються тільки на вас і на ваших товаришів. Єдиним сміливцям прийдеться піти в невідомість, щоб закінчити з чумою раз і назавжди. Глядачі, які вже встигли побачити геймплей, закидали його позитивними відгуками, особливо на рахунок графіки. І це ще не кажучи про анімації та атмосферу. Деякі навіть охрестили гру як середньовічний The Last of Us. Але, по-моєму, в грі присутній вайб, який схожий з A Plague Tale Requiem, яка особисто мені дуже зайшла. Вийде вона в двадцять п'ятому році на П К, P S п'ять та Xbox.
Doom The Dark Ages. Після багаторічного мовчання ай ді Software нарешті випустила на світ трейлер легендарної серії Doom, і вона виглядає водночас круто і моторошно. Судячи з того, що я побачив, це буде приквел до Doom дві тисячі шістнадцять. Нам покажуть історію знищення батьківщини протагоніста, який нам відомий як Кат Року, ну або ж по-народному Думгай. Події розвертатимуться задовго до того, як він попав на Марс і зупинив вторгнення демонів в нашу реальність. Нова гра прольє світло на одного з головних героїв шутера від першого лиця і відповість нам на багато запитань. Трейлер може порадувати кадрами ігрового процесу, що у двох словах просто зносить дах. Брутальний динамічний дух нікуди не дівся, і приземлене нововведення їй пішло тільки на користь. Гра вже повинна вийти на початку наступного року на Xbox Series, П К і PlayStation п'ять. Assassin's Creed Shadows. Ubisoft показала нам розгорнутий тринадцятихвилинний ролик, де ми можемо побачити проходження як за Наое, так і за Ясука. Автори нам продемонстрували, наскільки сильно буде різнитися боївка двох героїв. Темношкірий самурай буде діяти напролом як танк, а інша персона, як не дивно, буде заточена під стелс. Як вже відомо, дії гри розгортатимуться в феодальній Японії, про те, що забув феодальній Японії афросамурай, скажімо так, не зовсім зрозуміло. І навколо нього до сих пір триває скандал, типу японці зробили петицію, щоб прибрати темношкірого, бо це не історично. Я сам розумію, що ніхто нікого не прибере, а на рахунок героя я дуже не переживаю. Я наскільки фан франшизи, що буду грати хоч за темношкірого самурая в Японії під хіп-хоп, чи за корейця в Африці під кей-поп. Жартую, звісно, це вже занадто, але від Ubisoft можна очікувати абсолютно все. Але один біс я в це гратиму, хоч і розумію, що серія давно вже померла з Дезмондом. По сюжету героям доведеться знайти свій шлях величезному відкритому світу, який буде майже як Одіссея. Гра шокує точно, можливо й не в хорошу сторону, проте шокує. Вийде вона п'ятнадцятого листопада на П К, Xbox і пі ес п'ять. Мушу визнати, тема Ясуке дійсно качає. Clair Obscur Expedition тридцять три. Розробники з французької студії Sandfallen Interactive анонсували стильну рольову гру. Події гри відбуваються в світі, де потустороннє зло, яке зветься художниця, і прокидається від сну і малює на магічному моноліту число. І ті, чий вік співпадає з її числом, помирають, перетворюючись в попіл. Рок за роком художниця знищує людство, починаючи зі старших, і зовсім скоро черга доходить до номера тридцять три.
Головному герою представиться можливість очолити експедицію, відправившись з завданням назавжди покінчити з художницею. Розробники обіцяють надзвичайно круту естетику і механіку, напряму пов'язану з реальним часом, а також унікальних супротивників і доволі незвичайний сетінг, загони з шести персонажів і можливість робити свої білди, комбінуючи характеристики, вміння, екіпірування та синергії персонажів. В грі буде вільна бойова система, реліз гри відбудеться на П К, Xbox, P S п'ять в дві тисячі двадцять п'ятому році. Dying Light The Beast. Польська компанія Techland анонсувала нову серію Dying Light. Вона не являється новою частиною, а всього лише самостійним доповненням. Події гри відбуватимуться в пропрацьованій сільській місцевості. Головним героєм буде герой першої частини, який вирвався на волю після багатьох років жорстоких експериментів. Очевидно, що розробники намагаються щось змінити в базованій формулі Dying Light. На цей раз основною фішкою буде наявність надлюдських сил. Відомо, що проект переріс з окремого доповнення з Dying Light два в самостійне. Дати релізу, на жаль, немає, проте в Steam є сторінка, на якій статус скоро вийде, але потрібно розуміти, що скоро вийде може йти вічність. Kingdom Come Deliverance два. Сюжет продовжує історію життя протагоніста першої частини гри, сина коваля Мартіна. Проте для повноцінного занурення в історію не обов'язково знати оригінал. Сама історія стане набагато масштабнішою. Крім цього, розробники обіцяють в два рази більший відкритий світ і більше п'яти годин катсцен. Розробленням керує Деніль Вавра, це на хвилинку сценарист перших двох мафій, який в дві тисячі одинадцятому році і заснував студію Warhorse. По його словам, Deliverance два стане ідеальним сиквелом, в якому реалізували всі ідеї, які відкинули в першій грі. Проект вийде відразу на всіх актуальних платформах одинадцятого лютого в наступному році. Stalker два. Серце Чорнобиля. Думаю, немає сенсу пояснювати, що це за гра і про що вона. Скажу тільки, що залишився останній ривок, всього якихось три місяця, які тянуться неначе вічність. І єдине, що лишається, це просто банально дожити і оцінити гру по повній програмі. І те не факт, що моя R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт нормально потягне гру, хоча є надія, що мінімалки все-таки допоможуть. Пишіть в коменти, яка у вас відюха і чи вважаєте ви, що комфортно на ній зіграєте. Коротше кажучи, напишіть якийсь комент для просування українського контенту. І не забудьте поставити лайк, ваша активність – це моя мотивація робити контент трішки ліпшим. А з вами був Дмитро, і ви були на каналі JEYAR Games. Всім побільше здоров'я та до зустрічі!